Поліція оприлюднила відео конфлікту в Полтаві, де троє чоловіків побили перехожого та військового, який за того заступився. За інформацією прес-служби Головного управління Національної поліції в Полтавській області, усі троє затриманих мають кримінальне минуле. А головним цієї групи був чоловік, який входив в оточення так званого «смотрящого за Полтавою». Їм оголошені підозри за побиття пораненого військовослужбовця, вимагання та викрадення авто.
Оперативники управління стратегічних розслідувань у Полтавській області спільно зі слідчими обласної поліції затримали угруповання з оточення так званого «смотрящого за Полтавою», якого раніше затримали поліцейські. Злочинною групою керував житель Полтави з кримінальним минулим. Його група спеціалізувалась на вимаганні коштів із застосуванням фізичної сили. Так, у січні цього року в одному з магазинів Полтави підозрювані побили битами військовослужбовця, який на той момент перебував у місті на лікуванні та вийшов до магазину за продуктами. Ще в одному епізоді фігуранти вимагали від місцевого мешканця шість тисяч доларів вигаданого боргу, побили його та відібрали автомобіль. третього лютого правоохоронці затримали організатора та двох учасників угруповання. В ході обшуків вилучили дерев'яну палицю, обмотану чорною стрічкою, ножі, мобільні телефони, наркотики, а також викрадену автівку, яку вже повернули потерпілому. За процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури затриманим, залежно від участі у злочинній діяльності, повідомлено підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України.